Отак я покажу.
Всім привіт.
Привет.
Отже, так, давайте я вас спочатку представлю, щоб всі знали ваші імена. Це Андрій Клименко, автор взагалі самої ідеї, і Юлія Демцова, яка відповідає за комунікації і за Kickstarter. До речі, до вас буде дуже багато запитань, тому що е, є люди з ідеями, які не знають насправді, де звідки брати фінансування на ці ідеї. Ну, такі от краудфандингові платформи насправді дають дуже класний, е, дуже класний результат, але якщо навчитися ними правильно користуватися, судячи з ваших показників он там, е, дуже непогано.
сто відсотків. Ну, замало ще для початку, але ми, ми тільки почали.
Отже, в чому ідея? Розповідайте, я вам відразу віддам цей гаджет.
Осторожно.
Насправді для нас Kickstarter...
Це чашка.
Це не чашка.
Так, це чашка для сто грам, сто грам, вечірня, вечірня чашка. Ми насправді надихалися ідеєю чашки і пам'ятаємо з Радянського Союзу ще коли була вона.
У мене бабуся така була.
Та-та-та, була така пластикова. От, це портативний спікер, який можна користуватися, підключати до свого мобільного телефону, до таблета, до комп'ютера. І він дуже голосно грає, він голосніше грає, ніж мій комп'ютер. Така прикольна форма, клієнти її називають антистрес-спікер, тому що можна сидіти, а так і мучать, і кльово. Дуже приємно на дотик. У нас є дротова версія, яку ми вже там якусь кількість часу продаємо, і ми вирішили зробити блютусну версію, тому що клієнти кажуть, а коли ж вже нарешті буде Bluetooth, це модно, класно.
Ну, проводи — це вже застаріла технологія.
Так, вже, вже не, не,
Вже скоро заряджатися треба буде без, без них.
так, вже дуже скоро, найближчим часом це все буде. От, і тому ми зробили такий веселий спікер, який можна носити постійно з собою, взяти з собою, не знаю, на вечірку, на природу, на шашлик, на пляж і куди завгодно.
Ну, я так поясню для людей, судячи з того відео, яке я вам покажу за кілька хвилин. Е, до речі, я попрошу його теж Володю краще вивести. Е, це буде набагато більш дієво. Е, я просто поясню, що для тих, хто ненавидить, наприклад, зелений колір, він не тільки зелений може бути, він може бути взагалі абсолютно будь-якого кольору.
Будь-який, так. Ми компанія, яка займаємося сувенірною продукцією, власне кажучи, ця вся продукція йде е, кастомізація під клієнта, тобто ми можемо змінювати колір, наносити логотип тут і все інше. На Kickstarter є функція кастомізованої версії, тобто тут можна написати «З днем народження, моє кохане, кохане
Ага, ну...
Коханий.
пташенятко, пташенятко».
І, іде, ідея в чому? Тобто, чим ваш продукт, ну, є унікальним для ринку, чим він відрізняється там від інших конкурентів?
Андрій, на, на ринку дуже багато різних колонок насправді, от, але наша прикольна в тому, що вона в формі, силікону ніхто до цього не використовував, ну, в, в такому розумінні. У неї прикольний індивідуальний дизайн, і тут є фішка з трьома типами звуку. Тобто, коли ми її повністю складаємо, іде повністю направлений звук, якщо ми її складаємо, іде широкий звук, і е, ми, я думаю, що пізніше після відео про покажемо це обов'язково. Якщо грає музика, і тебе, наприклад, іде телефонний дзвінок, не потрібно її виключати, просто її перевертаєш, і вона глохне. Така Незадокументована можливість.
Опа.
Дуже кльово, всі так кажуть, вау, не може бути. Причому, коли розказуєш, люди кажуть, ну окей, ну типу, да, да, да. А потім кажуть, кажуть, йо-моє, точно працює.
И кроме того, у нее есть разные версии звука, потому что в зависимости от того, сложенное она или разложенное, звук получается более широким, объемным или наоборот суженным, и его можно как бы направлять на того человека, который непосредственно пользуется колонком в том числе.
Ага. До речі, що цікаво в цій, в цій розробці, вона ще й українська.
Так.
Це теж, я думаю, для нашої аудиторії це важливо, ну, тому що більше людей кажуть, типу, ну це ж хороше робиться не тут. От є, є дуже багато таких людей.
Все, що хороше робиться там. Тому насправді залежить, залежить тільки від нас. Все, все в серці.
Окей, давайте, давайте покажемо зараз відео, а потім уже після цього будемо по технології взагалі цього походу від ідеї до, до готового якогось певного результату, потім на це переключимося.
Супер.
Давайте відео. Я для себе теж тут відкрию. Щоб... То ви готові?
Звук давайте, будь ласка. Дуже чарівний звук.
Б- будь ласка. Ні, зараз буде обов'язково.
Step by step, you're on your way. Welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Yeah. Times are changing everywhere. Do we dream and do we dare? It's up to you. The door is open wide. Feel the rhythm of today. Learn the part and join the play. The world is here. Let's take it for a ride. You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted. Shoot the moon and reach for Mars. You know you could.
Hello, my name is Andrew Klimenko. I am Chief Inspiration Officer at aiia. Our job is to make a really great product. Today, I am proud to introduce to you our Bluetooth speaker.
Made of silicone, speaker shape is inspired by emergency cup. You may listen to diffused sound when speaker is collapsed, or enjoy focused tunes when it is stretched. And when you need to mute, just turn it upside down. Playtime is up to five hours. Charge via U S B cable. Your support means everything to us. The funding will be invested in making this product a reality before the middle of August.
Support us by backing the project, talk to us, share our project with your friends, and of course, enjoy aiia.
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky.
Ну, ну так, ми перемикаємось далі на студію, відео хай у нас там за спиною далі е, грає, поки воно не закінчиться, але ну, в чому взагалі е, фішка? Як вам вдалося, ну, типу, в Україні, в такій депресивній пострадянській країні зробити яскравий, типу, свій власний персональний продукт?
Андрій, все залежить від того, що в нас всередині і в нашому серці. Тобто країна, країна тут нічого не заважає, ми можемо робити тут, розробляти дизайн, шукати технології, можемо розміщувати в Китаї, комунікувати з китайцями і розміщувати ну, у них замовлення. У нас, ну, насправді нічого складного, мені здається, немає в цьому.
Это вопрос... Да.
Просто потрібно мати, мати мрію, і все відбувається.
Кроме того, как бы вы не, не преуменьшайте, в Украине на самом деле очень много талантливых людей, которые способны на боль-, на большое количество вещей.
Ну просто про них ніхто не знає зазвичай, про них треба говорити.
Ну вот даже если мы возьмем, э, пример этого спикера как пример, мы его разработали, разработали концепт. Кроме того, когда мы изготовили первый к-, прототип в Китае, конечно, над этим работало большое количество людей, и было очень много пота и крови для того, чтобы этот продукт стал реальностью. Но кроме того, когда мы его получили, он стал номинирован на Red Dot Design Awards. Это самые большие, э, такой очень, да, дизайнерская премия европейская, и он стал одним из номинантов.
Дизайнерська премія в світі.
Кроме того, когда мы рассылали информацию о нем на европейские разные медиа, очень большие и талантливые, которые пишут о гаджетах, TechCrunch, эм, Engadget, Gizmodo, как бы многие мировые, да, им было интересно, они о нем писали.
То зацікавило їх.
Единственное, что у них было пожелание, что как бы Wired — это хорошо, но если он будет блутусный и более портативный, будет замечательно. Собственно, поэтому мы и решили сделать его блутусную версию, и для этого запустили краудфандинговую платформу на Kickstarter для того, чтобы собрать необходимую сумму и запустить его именно непосредственно в блутусной портативной хорошей версии, которая позволит его носить везде, всегда и совсем. И кроме того, ам, aiia — это компания, которая, в общем-то, работает на, больше на би ту би, но это будет уникальный шанс для ритейл, э, потребителей получить свой уникальный, вот, свою уникальную колоночку.
Я поясню нашим глядачам, чому ми про це говоримо. Ви можете називати це рекламою в будь-якому випадку. Я вирішив, що нас мають дивитися там люди, скільки нас зараз дивиться. Ну, от всі, хто нас зараз дивиться, мають просто в цей момент, просто якщо в них є якісь ідеї, зарядитися таким чином і зрозуміти, що вони можуть свою ідею в будь-який момент реалізувати так, як це зробили ви. А, скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло від розробки ідеї до реалізації самого проекту?
Андрій, по-різному. Ми насправді робимо багато, багато різних продуктів. І нам, нам, да, ну, і про це я думаю, що там місяця чотири ми там займалися розробкою всього.
Ну, саме я, я про цей продукт, тобто...
То з моменту від ідеї, там, і не маючи конкретної візуалізації, до моменту там, потім візуалізації, їх ряд був візуалізації, там, доробка дизайну, зміни, якісь потім зміни під можливості виробництва, тому що китайські заводи завжди кажуть, так точно робити не можна.
Тобто це від, від ідеї до реалізації.
От, і потрібно знайти якийсь баланс між тим, що хоче дизайнер, там, і, власне кажучи, тим, що може зробити завод.
Що можна...
Тобто і там такий пінг-понг щоденний відбувається, потім там окей, робимо таке. І що ж вони роблять таке квадратне безформене, там, і кажуть, це ваша колонка. Ми кажемо, о, ні-ні-ні, вони кажуть, ну окей, окей.
Це не наша, це чужа.
<laughs> Ну, такий відбувається творчий процес.
Але для того, щоб вона перейшла на інший етап, ви започаткували те, що зараз насправді ну, дуже популярна у світі така технологія, типу збирання грошей від, від аудиторії, від людей, які вирішили підтримати цей проект.
Так. Так, так, так.
Вам потрібно е, за місяць зібрати, виходить, тридцять тисяч доларів, і тоді цей проект стане блютусним.
Так. Так.
Так.
Так.
Скільки зібрано? Ну, всі бачать насправді, але ви маєте
Да-да-да.
Ну, уже около семнадцати тысяч, это у нас пять дней.
вербалізувати.
пять дней, семнадцать тысяч — это наш результат. Мы надеемся его значительно расширить.
Ага, в чому ідея? Як ви просуваєте це? Ми теж працювали на краудфандинговій платформі, але в чому ваш досвід?
Але ви зібрали все?
Ну, ми зібрали, звичайно, але, ну, я думаю, тут у вас такі показники, що у вас теж шанси зібрати значно більше.
Ну, ви молодці. Ні, ні, ми, ми, ми збираємо в будь-якому випадку. Насправді просто у нас є ряд продуктів, які е, не підходять під нашу концепцію бізнесу, і вони підходять дуже сильно під концепцію е, Кікстартера. І ми дуже довго збиралися, думали, запускати чи не запускати. У нас, наприклад, недосконале відео, є там якісь свої нюанси і, і все інше. Моя англійська в кадрі бажає, бажає кращого. От.
Самокритично.
Е, так, і багато інших речей. Але ми просто розуміємо, що ми можемо збиратися скільки завгодно, а просто потрібно тестити. Тому ми запустилися цією платформою, і в той момент, коли ми запустилися, за дві години ми вже дуже багато всього зрозуміли, ніж весь час там підготовки до, до цього моменту.
Но, тем не менее, этап подготовки для такого проекта, неважно, это наш спикер или любой другой проект, который хочет запускаться на такой платформе, это очень большой участок работы, который нужно сделать подготовительно. Потому что нужно найти людей, которым будет это интересно, людей, которые будут вот как бы гореть именно тем продуктом, который вы хотите показать, и людей, которые бы хотели ему пока-, его показать миру. Собственно, нашей задачей именно было показать, что мы сделали такую классную, крутую, зажигательную вещь, и почему бы тогда не пользоваться ей, если она есть.
Ну, вам треба такий образ створити, фактично, і привабливий.
Да-да-да.
Як ви просуваєте? Класний, класний, там і так далі, але далі, я наскільки розумію, там є, ну, причини, чому його купити, те, що він портативний, різні режими там і так далі. Потім, ну і потім, як ви з донаторами працюєте, людей, людьми, які вам дають гроші.
Да-да.
Тобто є там кілька рівнів допомоги, кожен бар'єр, за який ти отримуєш там певну кількість печенюшок.
Так, так, так.
Отже, ну, за долар ви просто кажете, що ти мега крутий, потім далі...
Дуже-дуже мега крутий.
А потім далі ви вже починаєте роздавати ці спікери.
Так, уже спікер, так.
Тобто, я наскільки розумію, тим людям, які йдуть першими, по шістнадцять доларів, вони отримують, типу, можна спочатку за шістнадцять отримати, а потім вже треба і...
Так, так. Потім закінчується, потім там дорожче вже.
Потом будет дороже.
Ага, а потім Bluetooth. Тобто Bluetooth вже версія є?
Ну, у нас є тестові зразки, форма ще не готова, тобто от вона до...
А, тобто коли проект буде запущено, тоді люди це все отримають.
Так, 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 так.
Ну, собственно, для этого нам и нужно тридцать тысяч, для того, чтобы это был полноценный, полноценный выпуск.
Ми вже...
Да, але далі ви там кажете, що якщо ми зберемо тридцять, ми запустимо, потім якщо за п'ятдесят ще будуть чехли до них якісь круті.
Так. А сімдесят п'ять взагалі дуже крута функція ен еф сі.
Дополнительный.
Це новий бездротовий стандарт, який не потрібно довго паруватися з девайсом, вводити пін-код і тому подібні речі. Тобто він коннектиться за нуль цілих одна секунда. Просто підносиш телефон до девайса, і вони вже запаровані, і можна користуватися. От. І ми інсталюємо цю функцію разом з Bluetooth, і вона буде в нашій колонці.
Ага.
То есть она будет еще более инновационной, чем просто использование Bluetooth.
Круто. А якщо ви зберете ці гроші, які е, потрібні, скільки часу потрібно буде на запуск виробництва?
Ну, ми плануємо їх вже в, в серпні місяці закінчити і мати готову форму. Тому ми зараз, розуміючи, що ми вже збираємо, вже одразу будемо запускати форму. Тобто ми дуже, дуже, дуже оперативно хочемо працювати. Робити.
Дивіться, ну, таке запитання трошки не пов'язане з виробництвом, ну, хоча насправді воно все пов'язане з виробництвом.
Так, так, так.
В країні реально триває військовий конфлікт.
Так.
До цього в країні реально стояло таке протистояння вуличне, серйозне під час там Майдану на вулиці. Ви при цьому робите свій проект, ви... Не страшно вам? Тобто це ж якісь певні інвестиції, це витрати певного часу, зусиль, а потім це все може там накритися.
Андрій, ну як не страшно, ми підтримуємо те, що відбувається, в, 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 в кращому розумінні я маю на увазі. Тобто інформаційно, матеріально, організаційно і всі інші речі. Приймали активну участь у тих подіях, які відбувалися. Але життя ж не зупиняється. Тобто ми розуміємо, що крім того, що ми підтримуємо те, що відбувається, найкращий спосіб підтримки успіху України, успіху людей окремих і нас як держави, народу, це добре робити свою роботу, заряджати цим інших людей і ставати успішними для того, щоб якомога більше людей ставало успішними навколо нас. Тобто, якщо ми зробимо круту кампанію, будемо випускати круті продукти, будемо радувати крутих людей, дарувати їм круті емоції, наймати крутих людей, там, платити їм зарплату, всім буде краще від цього. От, якщо ми будемо прикладом для інших компаній, яким чином будувати класний бізнес в Україні, не бояться, йти на захід, продавати круті продукти, просувати свої власні ідеї, там, стояти за це, бути дійсно яскравими, щирими, там, крутими, глобальними, тоді від цього буде краще. Ну, тобто не причина, ми не знаємо, коли це все закінчиться, розумієш? Якщо б ми знали, що це закінчиться через тиждень, тоді ми почекали би тиждень і потім закінчилося. Воно триває вже більш ніж півроку і ще може тривати.
У нас тут економісти досить часто бувають в ефірі, вони кажуть, що є така дивна тенденція, якраз економічні прогнози що там інвесторів щодо України позитивні, тобто, тому що вони впевнені, що Україна отримає там гроші від М В Ф до кінця року.
Так. Так.
Тобто такого краху повного не буде.
Так, ні, так всі розуміють, що все рівно воно закінчиться. Скоріше за все, воно не буде дуже довго в затяжній такій кризі. От, тому ми рухаємося, ми трошки з ризиком і намагаємося так обережно до цього відноситися, але все рівно ми рухаємося далі вперед.
Угу.
Ну и в любом случае мы отображаем все соци- социальные тенденции, которые происходят в Украине. Вот, например, если зайти на наш сайт эй ай, то вы увидите видео, в котором мы как бы отображали действия, действия, которые происходили на Майдане, потому что, естественно, как компания, у которой украинские корни, у которых как бы, потому что это результат работы именно украинских специалистов, мы не можем оставаться где-то и, не, и абсолютно не обращать на это внимания, естественно.
Бути осторонь. І ми, у нас є м, така корпоративна соціальна відповідальність, але це не тому, що це от Круте таке слово корпоративна соціальна відповідальність, тому що ми цими речами живемо, ми багато років самі підтримуємо благодійні соціальні проекти, дуже багато віддаємо ресурсів і самі допомагаємо цим речам. І тому ми з продажу кожного продукту віддаємо частину грошей в якісь фонди. І в тому числі у нас є, здається, фонд там, допомоги якимось революційним, да, от, там, якимось напрям, напрямкам таким.
На, на, на поддержание демократии
Так.
А які ще фонди?
и так далее.
Ну, просто цікаво, на які напрямки ви сприймаєте, тому що, ну, дедалі частіше я починаю чути в своєму оточенні там, про соціально відповідальний бізнес, про бізнес, який не лише спрямований на е, заробляння, тупо заробляння грошей, на те, щоб їх на себе витрачати, а на бізнес, який поєднує і цей напрямок, і, звичайно, допомогу формування середовища навколо себе.
Та-та-та. Це дуже круто. Тренд точно є. По моєму особистому досвіду, в великих компаніях це дуже складно реалізовується, тому що е, хтось зверху там каже світлу ідею, поки воно доходить на низу, трошки по-іншому. Там вони вішають плакет, плакати, не друкуйте, а, чи вони пишуть в листах, не друкуйте, будь ласка, цей лист, а заходиш там, у них плакатів роздрукованих там маса на складі. Ну, тобто такі якісь колізії відбуваються. Е, ми від душі ці речі робимо і дійсно хочемо багатьом допомагати. Тобто у нас конкретний продукт, ми просто під щось конкретно направляємо. Тобто там у нас є продукти підтримки Л Г Б Т напрямкам.
А, тобто це права за... Ну, тобто ви намагаєтесь підтримати тих людей, які борються за свої права.
Та-та-та, сексуальне меншинство. Це, це не, не, не дуже наша тема з приводу Л Г Б Т, але так сталося, що просто тренд в цьому напрямку також іде, і ми підтримуємо. Один продукт, наприклад, боротьба з відсутністю електрифікації в бідних країнах. От, один проєкт підтримки демократичних ініціатив. Тобто різні продукти, різні фонди.
Угу. Але поясніть тоді, що змушує людину, яка, ну, як, яка є бізнесменом, яка має на меті...
Забр... Да.
Ну, я розумію, що це застарілі насправді тренди, всі зараз розуміють, що бізнес не існує заради того, щоб заробляти гроші.
Та-та-та, абсолютно застаріло, так.
Бізнес заробляє гроші заради того, щоб існувати і розвиватися.
Не, не всі, але... А... Так, так, так.
А що змушує людину, ну, яка є українським бізнесменом, яка працює на українському ринку, вириватися за, за це таке застаріле уявлення і рухатися далі?
Так.
Тому що не, не, не всі ваші колеги, я думаю, ну, люди, які паралельно на ринку займаються бізнесом, це роблять.
Власне, я, я знаю, радикально не всі, але нас, нас кількість зростає. Відповідь була в самому запитанні. Оце застаріле розуміння і заставляє нас вириватися. Тобто ми не хочемо бути частиною цього застарілого розуміння, не хочемо бути частиною того старого бізнесу, а хочемо бути новими, робити щось по-іншому, робити там, виходячи з своїх цінностей. Тому ми рухаємося і робимо. Тобто для нас бізнес – це важлива частина, але робити бізнес тільки заради грошей немає сенсу. То ми робимо бізнес для того, щоб він наповнював наше життя там якимось.
Ті зміни, які відбуваються в, відбулися, точніше, взимку цього року, ви вважаєте незворотні, чи нас знову може чекати відкат?
Так. Андрію, час покаже. Я думаю, що ми все рівно швидко чи не швидко, маленькими чи великими кроками просуваємося вперед в напрямку демократії, успіху, не знаю, там, збагачення людей, підняття рівня життя, підняття нашої культури і тому подібних речей. Тобто ми все рівно туди крокуємо. Ми, на, ми нас доганяємо. Тобто ми, Ми не йдемо першими, а ми наздоганяємо культурні країни, які вже давно там, а наздоганяти, як відомо, завжди легше, ніж прокладати дорогу.
Угу. Ну, тоді маю ще до вас кілька запитань, просто саме по, по цій платформі, я думаю, це більше до вас адресовано.
Так. Так.
триста шістнадцять людей вас підтримало. Це люди звідки взагалі?
География на самом деле очень широкая. К сожалению, у нас не так много людей из Ukraine, которые по- поддерживали этот проект
Поки що.
Ну, Kickstarter просто в Україні ще не настільки
пока еще.
Да, не, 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 не дуже
розкручена платформа.
Как бы есть, конечно, русскоязычные платформы, но мы ориентировались на Kickstarter как англоязычную, и, естественно, в коммуникациях мы более делали упор на англоязычную аудиторию, поэтому у нас немного смешана дистрибуция бэкеров, то есть это те люди, которые нас поддерживают.
популярний.
Но мы надеемся, что эта тенденция поменяется, и что и украинцы, и другие люди, которые могут говорить на русском, смогут поддержать проект и тоже наслаждаться этим продуктом.
Поки що переважно американці основні бейкери.
Ну и плюс Европы есть тоже какой-то определенный процент. Из Испании были, из, из Франции были, поддерживали проекты.
Угу.
Скільки днів ви на платформі, щоб я не помилився?
Ми три, ми сім днів.
двадцать.
Сім днів ми.
Тобто за тиждень ви зібрали, виходить, більше як половину суми.
Так. Так.
Да. И у нас еще двадцать три осталось.
Чудовий. Чудовий показник. Які далі, далі ваші подальші плани після того, як це вона літати потім почне?
Вона не почне, я думаю, що на цьому закінчиться цей проєкт. Тобто все успішно, але у нас є в підготовці дуже багато ряд інших проєктів, які ми також будемо, використовуючи свій досвід уже виходу на цю платформу, будемо там просувати. Більш революційні, круті, цікаві, за рамками ринку, за рамками людської свідомості.
Ну и кроме того, как, когда мы закончим этот проект, мы будем рады поделиться своим опытом со всеми ребятами, которые тоже хотят запускать что-то подобное. То есть в любом случае, если вам нужна будет консультация или помощь, мы всегда эти, это сможем предоставить. В общем, если будут какие, какие-либо вопросы, всегда можно к нам обращаться, поэтому, потому что мы хотим поделиться этим опытом со всеми. У нас...
Давайте перевіримо, чи вона грає, для того, щоб ми, ми
Oh my
Ну, да, да, давайте.
зараз...
God, це, це, це заборонено.
<laughs> В общем, все очень просто. В этой версии, которая проводниковая, вам всего-навсего нужно подсоединить ее к любому из ваших девайсов любимых.
Та-да.
Китайці, не підведіть, будь ласка.
Сейчас мы... Да, включить ее, причем у нее есть здесь, да, включенная, причем здесь есть еще функция подсветки, очень хорошо работает ночью, практически как маяк, если вы оставляете ее включенной.
Вже включив, я включив вже так.
Вот, и просто включайте свою любимую песню.
Ага. Ой, Макс грає.
Грає навіть? Фух.
Уявіть, якби в мене тут Григорій Лепс був.
<laughs> И рюмка водки на столе.
Можна перемотати там десь далі, де, де трошки динамічніше все.
Ого.
А зараз можна продемонструвати.
Це занадто гучно, мене зараз, мене зараз, мене зараз виженуть зі студії, обережно.
Не чіпай, не забери руки.
Да не, мы сейчас перевернем ее.
Ні-ні, нормально, все добре. А тепер забери руки від айпеда.
Опа!
Круто.
О боже, це занадто технологічно складно. Окей, добре. Е, в такому разі дякую вам. Дуже дякуємо за те, що ви ділитесь досвідом з тими людьми, які хочуть запускати свої якісь власні персональні проекти. Е, будемо сподіватися, що те, що відбуватиметься в країні, не створюватиме перешкод для розвитку бізнесових якихось ваших ідей. Дякуємо, що були в студії. Дякуємо, що заряджаєте людей натхненням.
Друзі, глобальності вам, віри в те, що ми можемо робити круті речі і величезного успіху.
Ну і
Вдохновляйтесь.